Як і належить перед кожним серйозним та відповідальним рейдом, спочатку інструктаж, як діяти у різних випадках та як поводитись із правопорушниками.
Можуть вимкнути світло в магазині, тому хто там має телефони з ліхтариками більш потужнішими, будь ласка, зайдіть, щоб допомогти підсвітити.
Далі вже відпрацьована схема. Молодий хлопець після 10-ї вечора вирушає до магазину, спробує купити алкоголь. Прикро, однак безсумнівно, йому це таки вдалось. Однак, побачивши камеру, продавець починає тікати.
Скажіть, будь ласка, чому ви продаєте алкоголь після 10-ї години вечора?
Спеціально зразу підійшли до відділу з алкоголем, купили, нічого навіть не питалися, ні документів, ні скільки років, не дивилися на годинник, в принципі, все продали зразу.
Викликавши на місце порушення міліцію, ми все ж намагаємось з'ясувати ситуацію. Однак на заваді нашій роботі стає робота охоронця магазину.
Слухай, забери камеру. Забери камеру, я сказав.
Спокійно.
Начальник, ви що, куди там?
Добре знають, як треба діяти і міліціянти. Довго чекати на них також не довелось. Через 15 хвилин усі на місці. Будуть складати протокол.
Складається протокол і відправляється до суду.
Магазин не закривається.
Ну, на місці складається.
І?
Ну і суд вирішує, яка там міра покарання.
А які є?
От штраф.
І все.
Ну так.
Тобто заплатили один раз гроші, можемо продавати далі.
Ну то чому? Та я думаю, на другий раз люди задумаються над тим, чи продавати, чи не продавати.
Останнім до заблокованого активістами магазину заходить іще один чоловік. Запевняє, що не власник, а лише довірена особа. У чоловіка в цій ситуації своя особлива точка зору.
Їх порушують завжди, завжди і всюди.
Ви фанати хай на футбол ходять. Тобто ви не заперечуєте, що в вашому магазині також їх порушують?
Ні. Завжди і всюди, по цілому світі їх порушують. На то і є закони, щоб їх порушувати.
Такий рейд, аби виявляти злісних порушників у магазинах, ці молоді люди проводять вже вдруге. Спочатку працювали у центрі, тепер вирішили піти й у інші райони. І на досягнутому обіцяють не зупинятись.
Кампанія є безстроковою. Будемо діяти у всіх районах міста. До нас сьогодні долучилось дуже багато людей, які вийшли на нас через соціальні мережі. Тобто є хлопці, які займаються спортом, які також не бажають, аби їхнім колегам псували здоров'я.
Аби домогтися цього не тільки на словах, хлопці вирушають іще в один район, поблизу вокзалу. Тут також нічого несподіваного. Торговець алкоголь продала, навіть незважаючи на оголошення, яке сама ж і повішала. Щоправда, власники, які також одразу з'явились на місці, виправдовуються. Жінка, мовляв, лише стажується, тому усіх правил іще не знає.
Где та бумага, которую я же повесил туда?
Недавно вышла на работу, тиждень втома. І вона не знає просто. Треба пояснимо, пояснимо, просто, може, вона забула, но нові продавця треба розуміти теж є, що вона теж.
Она недавно працюет. Недавно працюет.
Тиждень втома.
Так само легко, як переклали усю вину на продавця, власники погоджуються і на штраф. Мовляв, згідні заплатити за те, що порушили закон.
Добре, ми нічого не проти, протокол создаємо, ми все, закон для всіх.
Закон для всех.
Так само чемно правопорушники пообіцяли, ситуація більше не повториться. Однак так це чи ні, покаже час. І, звісно, наступний рейд. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.